Індія починається з того, що сняться сни.
Це фрагмент 5-тичастинної сюїти під назвою "Індія". Саме з такої екзотичної подорожі розпочалася спільна концертна програма тепер вже не лише письменника, а й співака Юрія Андруховича та польського гурту "Карбідо". Назва проекту "Цинамон". Його вже давно із нетерпінням очікували шанувальники культового літератора, представника Станіславського феномену. Щодо гурту "Карбідо", то його оригінальний стиль виконання в нашій країні чудово пам'ятають завдяки попередньому проекту з цієї мистецької трилогії. Він називався "Самогон". Цинамонове турне охопить 6 українських міст. Першим, що символічно і закономірно водночас, став рідний Андруховичу Івано-Франківськ. Адже саме тут народилася більшість лірики, яка увійшла до поетичної збірки "Екзотичні птахи і рослини". Більше того, саме івано-франківцям і його мешканцям присвячені тексти.
І воно, це наше місто, всюди в цих віршах присутнє. Чи то якимось тінями химерних людей, чи то уламками старої архітектури, ось, чи просто трепетанням голубиних крил. Ми бажаємо вам гарних видінь і слухайте, як тріпочуть крила голубів.
Півторагодинна програма збігає швидко, наче мить, і головного винуватця подій кілька разів викликають на біс. За зізнанням Андруховича, перший пробний концерт перевершив його очікування, адже матеріал "Цинамону" складний, відрізняється від самогону тим, що вимагає більшої глядацької зосередженості. Однак реакція публіки не розчарувала.